Доброго ранку, мої любі дітки та шановні батьки. Взимку, коли йде сніжок, дуже красиво, а ще діточкам весело, тому що вони люблять розважатися в сніжну погоду. А як саме розважаються дітки? Так, катаються на санчатах, хтось майже на лижах, хтось на ковзанах. Ще ми граємо у сніжки, а ще ми ліпимо сніговика. Саме сьогодні ми з вами зліпимо сніговика, але не з снігу, а з пластиліну. Розділю шматок пластиліну на три частини. Перша буде сама маленька, друга побільше, а третя сама велика частина. Для початку розігріємо пластилін пальчиками в долоньках, для того, щоб він став м'яким і з нього було добре ліпити. А далі скочуємо кульку в долоньках. Скочуємо другу кульку, можна використати дощечку. І робимо третю кульку. Ось коли всі три кульки готові, з'єднуємо їх між собою. Далі з червоного пластиліну робимо носик для сніговичка. Він буде у вигляді маленької морквинки. Один кінець буде загострений, а інший кінець буде потовше. Ось який носик вийшов у сніговичка. З пластиліну чорного кольору я роблю оченята сніговичку. А далі з маленьких кульочок чорного пластиліну я роблю ротик сніговичку.
А далі я беру пластилін синього кольору, відрізаю стекою від нього шматочок і буду робити з нього капелюх для нашого сніговичка. А щоб зробити капелюх, я кульку притиснула до дощечки, а потім її з одного боку розплющила. Зробила краєчки капелюшку. Ось який для сніговичка вийшов гарний капелюшок. А потім я взяла невеличкий шматочок пластиліну синього кольору, скотала з нього ковбаску. Це можна робити або між пальчиками, або за допомогою дощечки. А далі пальчиками я прищіпую ковбаску, і в нас виходить шарфик для сніговичка. Ось так прищіпую по всій довжині. А далі з пластиліну чорного кольору я роблю рученята сніговичку. Ось такий сніговичок вийшов у мене. А який сніговичок вийшов у вас?